Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower U A і я Загородній Борис. І отримав я посилочку поршня, кільця і палець. Ну що ж, я вам покажу. У мене був вибір між MAHLE і KOLBENSCHMIDT. Це два бренди. Перший бренд MAHLE використовується оригіналом на заводі. KOLBENSCHMIDT – це є лідер по вторинному ринку. Наскільки я знаю, можливо, хтось знає краще мене, поправте. Отже, що по фірмі MAHLE? Це промислова група, яка заснована в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Основним напрямком діяльності MAHLE є виробництво поршнів та деталей двигуна, виробництво фільтрів та виробництво клапанів двигуна. Компанія вважається одним із найбільших у світі виробників оригінальних комплектуючих для двигунів внутрішнього згорання. Продукція поставляється до більш ніж тридцяти автомобільних компаній. Асортимент продукції практично повністю покриває потреби автомобільної промисловості. Дана компанія має понад шістдесят філій по всьому світі. Кількість зайнятих робочих місць понад тридцять тисяч. Ну, досить суттєво. KOLBENSCHMIDT. Це одна із торгових марок компанії ем сі ай. Ця марка відома тим, що під її ім'ям випускаються одні з найкращих деталей двигуна для вторинного ринку. Також виробник випускає деталі для складальних конвеєрів цілого ряду автоконцернів. Виробництво зосереджено головним чином в Європі, Азії, проте кілька заводів є й у Америці. Під ім'ям марки KOLBENSCHMIDT можна знайти такі деталі: поршні, ге бе це, фільтри, гідроштовхачі, рокери, розпредільні вали, сідла клапанів, поршневі гільзи, водяні помпи, втулки та інше. Друзі, вибір саме на компанію MAHLE. Дехто каже, що це Мале. Е, я бачу так, як пише. Ось, ми подивимося зверху.
Якщо я помиляюсь, поправте мене. Отже, давайте ми розпакуємо дані поршня, даний комплект, і подивимося, що ж, ми маємо вагу. Оскільки я сам, тому я буду ставити на паузу і кожний поршень буду важити і співставляти. Ось так він запакований. І так, по нулях. Це ми зараз розпакуємо і дивимося, що у нас. триста вісімдесят два грама. Хочу зауважити, всередині теж пише, що це MAHLE. Ось, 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 ось. Є. І ще десь є. Що хочу сказати, по масловивідних каналах два з однієї сторони, два з іншої. Ну, на мій погляд, це маловато. Установлені кільця, як ви бачите. На палець два ось таких канала. Далі, що по поршню ми бачимо? Бачимо, є надпис, на який двигун. Також ми бачимо, ось я поверну його краще, розмір поршня і, відповідно, його номер. Марка MAHLE. Так, я даний поршень пакую. До речі, на пакетах пакувальних теж є позначення MAHLE. І так, по пальчику сто чотирнадцять грам. Я його не розпаковував.
Ось він. І так, відкриваємо слідуючу коробочку. Так само ми бачимо запакована картоночка, пальчик. Одразу ми важимо пальчик. Теж номер. Пальчик сто чотирнадцять грам. Все по пальчику у нас все. Також ми бачимо маркована целофаночка. Теж бачимо металеві вставки. Можливо, хтось знає, для чого вони, поправте. Ось ми бачимо надпис MAHLE. Ось я зосередив. І ми важимо, ось показую, є нолик. Стараюсь ставити рівно. Ось триста вісімдесят два. Хвилиночку запакую. І так, розпаковуємо третій поршень. Так само він у нас запакований. Так само у нас є пальчик. Теж він гарно в картоночку запакований. Я хочу подякувати компанії зе бе Service. Дуже гарні менеджери. Вони дуже гарно підійшли до вибору запчастин. Так, ось дивимося. Так само сто чотирнадцять грам. Тому по пальцях питань немає, грам в грам. Пальчик пакую одразу. Дістаємо поршень. Так, так само ви бачите, ось гарне таке пакуваннячко. Так само є. Так само є. Є проточки під клапана, є напрямок. Ось я вам показую, в який ставиться. Є розмір. Ось, важим. триста вісімдесят два.
І четвертий поршень. Ми його дістаємо. Ось у нас. Так, пальчик. Ще раз хочу нагадати вам, дуже вдячній компанії The Best Service. Дуже гарні і адекватні менеджери. Хочу їм подякувати за гарний підбір. Стараємося ставити посерединці. Ось, чітко. Бачимо, чітко сто чотирнадцять грам. Так, ось так само марковані поршня. Так само все ми бачимо. Намагаємося ставити посерединці. І дивимося, також триста вісімдесят два грама. Дуже гарно підібраний комплект. Так, хвилинку. До речі, друзі, я вам хочу даний поршень ще порівняти із тим, яким стоїть на двигуні. Тому прошу переміститись в мій ремонтний зал. І так, ось ми бачимо наші старі поршня. Ось ми бачимо новий. Я його в стороночку поки що поставлю. Ось ми на них бачимо напрямок, номер. Перепрошую, не дуже зручно. Розмір їхній. Так само це MAHLE. Так само, ну ось проблема це та, яка ми бачимо. Ось відкладання, це мало масляних отворів. Але вони досить часто зустрічаються і в інших.